Громадянин України сидить вдома. Йому треба витяг. З якого реєстру?
З реєстру, Єдиного державного реєстру підприємств установ і організацій, Є Д Р.
Так. Тобто, він хоче отримати витяг про те, наприклад, кому належить фірма, якась юридична особа з назвою X. Він може зробити запит по будь-якій фірмі.
По будь-якій фірмі, без будь-яких обмежень. І по будь-якій інформації щодо засновників, щодо історії цієї компанії, щодо перереєстрації, ми повністю відкрили інформацію по всім компаніям в Україні.
І це стосується всіх юридичних і фізичних осіб-підприємців в Україні.
Абсолютно вірно.
Тобто тепер будь-який громадянин України може, маючи геніальну картку Ощадбанку, заплативши сорок п'ять гривень в державний бюджет Міністерству фінансів і три гривни Ощадбанку, отримати будь-яку інформацію про всі юридичні і фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, які зареєстровані в Україні.
Абсолютно вірно.
Не стояти в черзі, не платити триста гривень хабара, не чекати три тижні, а просто дома на комп'ютері заповнити заявку, провести платіж і роздрукувати у себе на принтері.
Абсолютно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Це вже у нас як в Європі, як у людей.
Абсолютно вірно. Крім того, ця ця виписка і цей витяг, ви можете нею користуватися в будь-який момент, тому що вам присвоюється унікальний номер, вона має статус юридичного документу, без печатки, без підпису.
Добре.
Якщо ви її приносите, наприклад, в банк, співробітник банку заходить на портал, вводить цей унікальний номер, у вас, я можу показати.
Угу. От тут є номер. один, там, сім нулів п'ятдесят.
Абсолютно вірно. І перевіряє її достовірність, тому що вона зразу завантажується з системи. Вам не потрібно повторно це робити, платити повторно кошти. Якщо ви раз заплатили, протягом року в нашому архіві знаходиться цей документ. Тому, в принципі, я думаю, що це теж одна з ознак публічності, відкритості. Ви знаєте, що був прийнятий закон про вигодонабувачів. Зараз, крім засновників, так само є інформація про кінцевих власників. Це дуже цікаво нашим журналістам, це цікаво нашим розслідувачам, щоб бачили, хто стоїть за конкретними компаніями, які прикриваються офшорними якимись зонами.
Тобто, в принципі, просто, зрозуміло і важливо, щоб тепер у всіх інших відомствах у нас була та сама історія. Які реєстри ми ще зможемо відкрити таким чином?
Що стосується базових реєстрів Міністерства юстиції, ми їх вже всі відкрили. Це майновий реєстр нерухомості, він відкритий з першого січня поточного року.
Всі Мін'юста. Це які у вас реєстри? Так.
І зараз ми повністю відкрили реєстр бізнесу. Тобто це той великий реєстр, який фактично дає можливість нашим підприємцям комфортно отримати інформацію, яку раніше вони отримували, м'яко кажучи, некомфортно. У нас залишився реєстр цивільних станів, але це інформація персональна, тобто це стосується народження, смерті, одруження.
Угу, у нас.
Ми зараз його максимально наповнюємо. Я думаю, що він буде одним з базових при створенні демографічного реєстру, те, що робить Міністерство внутрішніх справ, для того, щоб Україна нарешті отримала ай ді-картки як повноцінний паспорт внутрішній.
Це наша спільна задача, я думаю, що ми з нею справимося.
Дякую щиро, Павло Дмитрович.
Дякую.
Ну що, будемо користуватися реєстрами, і я прошу всі органи виконавчої влади так само переводити весь уряд на електронне врядування, на спрощення надання послуг, на відкриття реєстрів, фактично на нові підходи в країні, де не стоять в чергах, ніхто нічого не очікує, не платять хабарі, а за самою простою електронною системою отримують довідку без печатки, але яка є таким самим юридично значимим документом, як і з десятками підписів і десятками печаток, де по коду можуть перевірити достовірність цього паперу.